Масляні спреї мікс від бренду Parkside усього 67 гривень за одну одиничку, один балончик. У лоті їх буде 20 різних. І ціна такого лоту 1330 гривень. Почнемо з ось такого балончику об'ємом 300 мл. Таких у нас буде в цьому лоті два схожих і один йде на 300 мл трохи іншого плану. Це ось такі мультифункціональні олійні спреї для змащування різних петель на дверях від скрипу, від поржавіння. Ось такі універсальні спреї. Далі у нас йдуть ось такі два спрейчики, три бачу, три спрейчики, навіть чотири чорних таких, об'ємом також 300 мл для велосипедів. Ось такі для змащування, також для скрипів, для цепок різних, в такому чорному в чорних таких баночках. Далі у нас йдуть, ось це у нас літієва змазка для змащування рухомих металевих деталей і поверхонь. Ось такі для різних замків. Далі у нас йде ось такий спрей, також олійний, він доглядає гумові ущільнювачі та пластикові деталі. Це для автомобільних дверей можна використовувати, для вікон, замків, також для побутової техніки. Такі спрейчики будуть. Далі у нас буде один ось такий спрей об'ємом 400 мл для легкого запуску двигуна, навіть при екстремально низьких температурах. Швидко допомагає запустити двигун і для мотоциклів, і для автомобілів, і для газонокосарок. Ось так використовується. Далі ще у нас є також для цепок різних, для металевих деталей 300 мл Parkside такий балончик. І ще один також буде ось такий літієвий балончик. Ціна такого лоту 1330 гривень. І для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.